Добрий день! В ефірі каналу Техніка Поля. Представляю вашій увазі відеоогляд на сівалочку зернову СЗФ-4000-06 на варіаторі. Ця сівалка призначена для рядкового посіву зернових, зернобобових та дрібнонасінневих культур. Продуктивність даної сівалочки від 3,6 до 4,8 гектар на годину, робоча швидкість від 9 до 12 км на годину, глибина посіву 4-8 см, потужність трактора для даного агрегату становить від 85 кінських сил. В даному апараті встановлений варіатор, повернемося до нього. Їх тут на сівалочці два штуки: зерновий і туковий. Варіатор – це безступінчата коробка передач, яка забезпечує швидке регулювання норми висіва. Норма висіва для насіння від 0,8 до 480 кг на гектар, для добрив від 25 до 200 кг на гектар. Також є установлений турецький висівний апарат, як і туковий, так і зерновий. Ось так виглядає у нас зерновий апарат, катушечка. Також поруч є дрібнонасіннева. Якщо ви сієте зерно, відкриваєте катушку, клапан на катушку зернову. Якщо дрібнонасінневі, закриваєте і відкриваєте поруч клапан на катушечку дрібнонасінневих культур і висіваєте. Також дуже зручно на тукових висіваючих апаратах встановлене віконце, воно може відкриватися, закриватися, видно катушку. Також є клапана, які ви можете закривати, перекривати, як вам захочеться. Дуже удобно і комфортно, в принципі. Отак вони виглядають. Маса даної сівалочки становить 1890 кг. Ємкість бункеру 1300 кг сумарна. Також ця сівалочка в даний момент закомплектована прикатуючим колесом. Ось так воно виглядає. Має це колесо чистик. Таке регулювання, всім знайоме.
Також сівалочка йде на широкому резиновому ходу. Має ось такий маркер. Дуже маленький, дуже добре оставляє слід за собою. Має масльоночку. Ось так з цього іншого ракурсу регулювання також видно його. Обійдемо з іншої сторони сівалочки. Ось на цьому кронштейні встановлюються маркера, маркерна система. Також тиск на сошник від 65 до 68 кг за рахунок пружини, яка має товщину 6 мм. І вже стоїть не плоска штанга, а калібрований кругляк 15 діаметру. Також установлені такі спеціальні кріпежі, які кріплять поводок до рами. Вони мають ось таку втулочку. Що вона дає? Ви раз зажали це кріплення і до нього вже не повертаєтесь ніколи. Також сівалочка має збільшений вал підйому сошників. Міцний, вже не вирве, не буде крутити. Також зроблено дуже якісний крюк, який піднімає сошники. Винт регулювання іде стальний. Також з іншого боку, з іншої сторони сівалочки є така шкала, яка регулює наповнення самого баку сівалочки. Так, ще більш детально хотів вам показати по сошнику. Сошник використовується від компанії Ельворті, ви всі її знаєте. Також використовується збільшена ступиця, йде один підшипник, але він широкорядний. Ось так вона виглядає. Підписуйтесь на канал, робіть репости. В наступному відео буде у нас розіграш, так що слідкуйте за нами. Працюємо! Слава Україні!